Зруйновані домівки, загиблі тварини та евакуація мешканців. На світанку окупанти підірвали Каховську ГЕС, що на Херсонщині. Внаслідок цього підтоплено понад 80 населених пунктів. Під загрозою опинилася і Запорізька атомна електростанція, окуповані та прифронтові території. Які наслідки ця екологічна катастрофа матиме для Дніпропетровщини і чи можливо відновити роботу зруйнованої ГЕС, розбиралася Наталія Москаленко.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС.
Ранок українців розпочався з надзвичайної ситуації на Херсонщині. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін оголосив евакуацію населення 80 районів. Все через підтоплення внаслідок підриву ГЕС.
Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації.
На місцях працюють рятувальники, поліціянти та всі екстрені служби. Найбільше постраждали чотирилапі. У соцмережах публікують наслідки дій ворога. Зокрема, затопило місцевий зоопарк. Всі тварини загинули. На вулицях рятують собак та котів. За словами прем'єр-міністра України, загиблих серед населення наразі немає. А Укргідроенерго заявило, Каховська ГЕС знищена і відновленню не підлягає. В той час окупанти радіють зруйнованим домівкам мешканців.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем вот так вот.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был.
Трагедія сколихнула всю Україну. Під загрозою опинилася не тільки Херсонщина, а ще й прифронтові території та ті, що в окупації, зокрема Запорізька атомна електростанція. Проте, за словами очільника «Енергоатому», підрив ГЕС не вплине на роботу ЗАЕС. А ось на Дніпропетровщині люди панікують, скупляють всю воду у супермаркетах та точках розливу.
Шановні містяни, інформую вас офіційно, що підрив на Каховському водосховищі не має впливу на водопостачання міста Дніпро. Зараз міськводоканал спостерігає різке підвищення забору води мешканцями міста. Прошу заспокоїтись та припинити паніку.
Що панікувати не варто, підтверджує і геологиня Аліна Загриценко. Стверджує, фахівці знають, що робити, тому причин для хвилювань немає.
Все, що знаходиться вище по течії водосховища Каховського, не матиме ніяких надзвичайних наслідків. Тобто місто Дніпро, Запоріжжя, вони все знаходяться вище за течією. Затоплення території відбудеться в лівобережній частині, більшої це окупована частина, і частково в правобережній частині. Каскад водосховищ, який вище за течією, він заповнений, ресурси достатні для того, щоб нас всіх забезпечити водою.
Відбудувати Каховську ГЕС буде складно, каже завідувач кафедри будівництва та геотехніки Сергій Гапєєв. Спочатку треба оцінити масштаби руйнувань та врахувати всі фактори. Проте зараз це зробити неможливо.
Обсяг води і швидкість, з якою ця вода проходить через зруйновані конструкції, Це фактично як таран, який просто неможливо зупинити, і він ще додатково додає певних руйнувань до тих конструкцій, які вже і так зруйновані вибухом. За коментарями Укргідроенерго, це був вибух внутрі машинного залу ГЕС. Тобто це вони бачать, як розташовані уламки, і це говорить про те, що був внутрішній вибух.
Гідроелектростанція на Херсонщині зазнала руйнування, як і свого часу Дніпрогес у Другій світовій війні радянськими військами. Під час вибуху тоді загинули від 20 до 100 тисяч радянських військових і цивільних. Каховська – остання сходинка Дніпровського каскаду гідроелектростанцій. Збудували її всередині ХХ століття у 5 кілометрах від містечка Нова Каховка.
На берегах Днепра широко развернулось строительство Каховского гидроузла. Все явственнее становятся очертания будущего величественного сооружения.
Її дамба стратегічно важлива, бо крім основних функцій вона з'єднує правий та лівий береги Дніпра, автомобільний і залізничний мостові переходи через греблю. Крім того, поруч з Новою Каховкою бере свій початок Північно-Кримський канал. Він забезпечує потреби Криму у прісній воді. Мешканці півострова сьогодні почали жалітися на відсутність води та її погану якість там, де вона ще залишилася.
Ее, может, подмывает, где-то прорвало.
Ну, потому что раньше не было такого сильно осадка.
Усі служби продовжують евакуювати людей, тварин та надавати першу допомогу. Фахівці наголошують, що потрібно слідкувати за повідомленнями влади і не панікувати. Це найголовніше у надзвичайній ситуації. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.